Навчаючись на першому курсі, я зняла свою першу роботу про моє рідне містечко Куп'янськ. На цьому відео моя сім'я вітала мене з днем народження. Так було затишно та безпечно у нашій милій домівці. У рідній нашій домівці до війни. Я вже більше року не була вдома. Спілкуючись з різними людьми, з тими, хто вимушений був покинути будинок та відчув на собі тортури росіян, прийняла рішення зняти про це фільм. Оповідачі історії хотіли зберегти анонімність, тому мій фільм є реконструкцією. І я спробую відтворити з акторами те, що відбувалося в моєму місті.
Коханий, дивись, там дівчинка продає браслети за донат на З С У. Підійдемо?
Пішли.
Пам'ятаєш?
Сумуєш за мамою?
Так. Я думала, в нас вийде виїхати разом з нею. Але я бачила, що їй стає з кожним днем все гірше.
Кохана, я знаю, як тобі зараз важко. Коли твоя мама була прикута до ліжка, ми мали бути поруч з нею. Але зараз, коли її не стало, нам треба виїхати звідси. В окупації нам життя не буде.
Розумію. Але мені так важко залишати дім. Я боюсь, що ми вже більше сюди не повернемось.
Обов'язково повернемось, вір мені. Але тут небезпечно залишатись. Навколо нас ще купа колаборантів. Те, що мене ще не здали військовим, за те, що я був в АТО, це щаслива випадковість.
Так. Мені розповідала сусідка, що російські військові роблять з нашими атовцями. Її чоловік так і не повернувся, як його забрали на підвал. Я й тому хвилююся. Раптом вони заберуть тебе на блокпості.
Я не можу сидіти тут та бездіяти. Треба виїхати та допомагати країні, захищати її. Це все заради нас та нашої сім'ї. Збирай найнеобхідніші речі, я поки піджену машину.
Ты думал, мы не узнаем, что ты делал? Не дергайся.
Пам'ятаю, така ж сама залишилась у нас вдома.
Я часто згадую нашу затишну квартиру, кожен її куточок. Повернутися хоча б на мить туди.
І я згадую, але ніколи не треба втрачати віру. Чуєш?
Вставай, я кому сказала не спать.
Агов, любий, ти в нормі?
Давай вставай! Э, я кому сказал не спать? Ну что, думал, ничего не узнаем о тебе? Говори, кому и зачем сдавал данные о нашей технике лежать.
Я буду спілкуватись тільки українською мовою.
Не понимаю этого вашего хохлядского. Ты, короче, подумай тут хорошо. Если, конечно, хочешь остаться в живых.
Агов, там хтось є?
Так, я чую. Оленка, це ти? Як ти тут опинилась?
Я вже тут кілька днів. Спочатку забрали батька, потім мене. Я не знаю, чого вони хочуть. Кажуть, нібито він скидав якісь дані про техніку. Вони казали все про вас розповісти дядьку Максиму. Вибачте, я дуже боюсь, що взагалі відбувається.
Оленка, ти ні в чому не винна, чуєш? Ми насправді з твоїм батьком скидали дані нашим спецслужбам. Але вони тебе не будуть чіпати, їм потрібен лише я. Не бійся, наші вже поруч та скоро звільнять місто. Треба лише трохи почекати.
Ну что, надумал нам правду рассказывать? Или мы можем пойти к твоей подружке и сделать с ней все, что захотим?
Дівчину чіпайте, зрозуміло?
Не треба, не чіпайте, будь ласка, відпустіть.
Не чіпайте дівчину, вона ні в чому не винна.
Не треба, відпустіть.
Вам потрібен я.
Не чіпайте.
Агов! Агов!
Перестаньте, будь ласка.
Це просто дівчина говорила по телефону. Бачиш, яка бойова? Все намагається тримати на контролі. Ну що, йдемо?
Пішли.
Любий, ти в нормі? Вони тебе відпустили, що з тобою?
Вони вбили Оленку, цю маленьку дівчинку. Як це можливо? Вона ні в чому не винна.
Оленку? Цю бідну дівчинку? Який жах. А ти цілий? Я дуже хвилювалася за тебе.
Так, я в порядку. Ти готова їхати? Тут може бути найближчим часом небезпечно. Я чув вибухи, я хвилююсь за вас. Треба виїжджати.
Так, речі вже зібрані. Я готова.
Сподіваюсь, ми ще встигнемо пройти через блокпост, якщо їм ще не доповіли про мою втечу.
А можна пройти?
Ну, проверим вашу удачу, выживете или нет.
Я чула історії, як вони так пропускають людей, а потім вбивають їх пострілом в спину.
А, ви вже прийшли, а Богданчик якраз прокинувся.
Дякую, що посиділа з нашим сином.
Та нема за що.
Нам все-таки вдалося зберегти наше майбутнє.
Так, ми обов'язково повернемось додому.
Так, повернемось.
десятого вересня дві тисячі двадцять другого року місто Куп'янськ звільнили від російських окупантів. Але так званий «руський мір» у той же день почав нещадно руйнувати залишене місто, вбиваючи людей та залишаючи їх без домівки. Їх кровавий слід на нашій землі залишиться назавжди. Дехто з наших співвітчизників зміг врятуватися з полону, а дехто загинув за нашу свободу та незалежність. Це історія лише про одне окуповане місто, а скільки ще зруйнованих міст, а також понівечених людських душ.
Сьогодні ми продовжуємо нашу боротьбу за свою незалежність. І це не має бути забутим, адже за нами наше майбутнє, і ми обираємо, яким воно буде.